Сьогодні я хочу розібрати два поняття, які дуже часто плутають, таке як відношення, відношення і співвідношення. Співвідношення. Наприклад, де в житті ви можете бачити відношення? Швидкість. Швидкість у нас вимірюється в таких одиницях, як кілометри за годину. Тобто, наприклад, людина подолала тридцять п'ять кілометрів за годину. Це у нас фактично і є швидкість, з якою вона їхала. Окей, наприклад, ми можемо сказати, що ми заплатили десять гривень за шоколадку. Або, наприклад, ми з'їли цукерку, ну, умовно кажучи, цукерку. Це у мене така цукерка. І в одній цукерці у нас буде сто п'ятдесят калорій, кілокалорій на цукерку. Це і є відношення. Відношення – це більше про швидкість зміни і використовується для опису зміни однієї змінної стосовно іншої, тобто, наприклад, кілометри за годину. Ну і ще є багато прикладів у фізиці чи економіці. Але співвідношення – це скільки припадає, наприклад, годин на ці кілометри. Тобто, фактично, на тридцять п'ять кілометрів у нас припадає одна година. Можемо це записати у ось такому теж вигляді. Можемо записати в такому вигляді: тридцять п'ять кілометрів за одну годину долає, наприклад, автомобіль. Або, ну це вже, напевно, не автомобіль, або якийсь мотоцикл, бо швидкість не занадто велика. Можемо записати теж в такому вигляді: тридцять п'ять кілометрів за годину.